Фу, хочу розповісти вам одну історію. Ну, хтось, звісно, посміється, скаже: "Та дурачок", коротше, хтось знайде щось спільного. Може, в нього колись таке було. Ну, я чувствую, відчуваю, що мені треба це розповісти, тому що, ну, хтось має це теж почути. От така ситуація в мене була. Я в дитинстві, ну, коротше, пам'ятаю, як я був малий, я зарікався. Я ніколи не буду не пити, це я, ну, мамі своїй говорив. Не буду ніколи не пить, не курить, коротше. Ну, все, коротше, <laughs> стандартно, типу. Ну, в итоге виявилось, що я помилявся. Ну, в итоге, ну, коротше, а потім прийшло таке время, ну от, надоїло мені оці гульки, оці, ну, не знаю. Я почав розуміти, що, ну, не моє це. От як раніше, допустим, я курив, дивіться, яке в нас гарно. Раніше я курив, це мені приносило якесь задоволення ніби. А потім я почав розуміти, що, ну, не моє оце воно, блін. Ну, я вже розумів, що все, залежність у мене від алкоголю, там, від сигарет, вона вже є. І потім, я не знаю, я людина, як то кажуть, я не ходжу до церкви, там, не, ну, взагалі, в мене такого немає. Я просто знаю в собі, що для мене є Бог, от я знаю, типу, я вірю от в силу в цю, я вірю в це. І я, буває, просив там: "Боже, там, ну, там, поможи мені, от, ну, блін, ну, хочу, ну, от, ну, искренне просив, ну, це давно там було. І, ну як, я зневірювався, потім знов. І я ось зараз, я от не курю, допустим, і не вживаю алкоголю, мені не хочеться. І на це пройшло скільки часу, ну, щоб я осознав час, що я ж то колись це просив, сам я просив, і от воно мене вело до цього. У мене було таке, да, воно довго мене вело до цього, я бувало неділю не курю, не п'ю, потім раз, випив там алкоголь, опять, коротше, там закурив. Ну, от мені так просто в обичний день мені не хотілося, ну, курити там. Потім я почав помічати, що я навіть коли випиваю маленьку, там пиво просто з хлопцями поп'ю, покурю, мені з утра погано, мені постійно було погано. Ну, це скільки знаків для мене було, щоб я оце все зрозумів. Ну, настав цей час, поки я зрозумів це. І ось останній час я просто вже по місяцям там не курив, не пив. Там. Потім вийшло, що я заболів, коротше, 4 місяці тому. Я заболів, я взагалі, ну, ходити не міг, коротше. У мене там з ногами була проблема, якісь, ну, я не буду за це говорити. Ну от я, коротше, заболів, місяця не міг ходити.
Потім місяць я просто лежав як тюлень і нічого не хотів робити. У мене була така апатія, така пустота. Я не знаю, що зі мною робилось. Ну, мені треба було просто, мабуть, побути наодинці з собою, щось переосмислити, я не знаю. От. Потім я десь почав брати сили, почав щось робити, якось до мене почало приходити натхнення. Місяць я щось створив, типа, як то кажуть. Фух. Потім <laughs> пройшло 3 місяці, я, коротше, випив, закурив. І так, щоб сказати, сильно я напився там, то ні. І все. Неділю я так мучився, я не знаю, куди себе було діть, я думав, ну не знаю, просто. Ну от. І це все йшло до того, щоб я остаточно зрозумів, що алкоголь і, ну, цигарки — це не моє. І я, щоб осознав, що реально я попросив, я ж цього сам просив колись у Бога, ну, у якихось вищих сил, ну, вони є. Так само, як є добро і зло. Ну, ти або робиш зло і живеш в гніві в постійному цьому, в душі тебе постійно тут даве все, коротше, зсередини, ти не можеш просто, тобі треба когось гнівний коментар комусь написати, щось комусь сказати, уколоть, ну, ти не можеш без цього. Або ти просто живеш на позитиві, в душі спокій, баланс, ти прям наче випромінюєш цю енергію, ти відчуваєш, як навколо тебе просто якась аура, вона сяє, до неї прям можна доторкнутись, ну. І все залежить тільки від тебе, в якому стані ти будеш проживати своє життя на тому чи іншому етапі, як ти будеш відноситися до тої чи іншої ситуації, так ти й будеш проживати емоційний стан і в реальності. Бо коли ти злишся, щось негативиш, ти і притягуєш негатив. А коли ти на позитиві, до тебе приходять люди, ті, які тебе радують. Просто від спілкування. Ти з людиною поспілкуєшся, і тобі вже легше. Так що задумайтесь над цим. Ну, хто? Я не заставляю нікого в це вірити, в кожного своя реальність, кожен думає і робить так, як він хоче. Просто не відкидайте цей варіант, що може бути, можна жити і думати по-іншому, і відчувати себе по-іншому. Так що все буде добре.